Громадяни України, якщо вони мають місце проживання на території Республіки Польща, підлягають оподаткуванню сукупного доходу, незалежно від місця знаходження джерел доходу. Це так звана необмежена податкова відповідальність. За загальним правилом, особа, яка проживає в Польщі, це фізична особа, яка має центр особистих чи економічних інтересів у Польщі, центр життєвих інтересів, перебуває в Польщі більше 183 днів у податковому році. Однак, у разі якщо громадяни України, які прибули на територію Польщі з території України у зв'язку з військовими діями, що ведуться на території цієї країни, громадяни України, які мають карту поляка та які разом із найближчими родичами прибули на територію Польщі внаслідок цих бойових дій, подружжя громадян України, які не мають громадянства України, якщо вони прибули на територію Польщі з території України у зв'язку з військовими діями, що ведуться на території цієї держави, умова наявності центру особистих чи економічних інтересів на території Польщі вважатиметься виконаною на підставі письмової заяви цієї особи. Якщо громадянин України подає роботодавцю чи іншому платнику заяву про перенесення центру особистих чи економічних інтересів на територію Польщі, то з першого дня прибуття до Польщі він вважається польським податковим резидентом і його дохід від трудового договору, договору доручення, договору про конкретну роботу чи підприємницьку діяльність підлягатиме оподаткуванню в Польщі. Це, у свою чергу, означає, що український громадянин вважається польським податковим резидентом з першого дня свого перебування на території Республіки Польща та зможе користуватися правилами оподаткування, пільг та податків, звільнення на тих самих умовах, що й інші податкові резиденти Польщі. Після закінчення податкового року громадяни України, які мають податкову резиденцію в Польщі, подають податкову декларацію до податкової служби за місцем їх проживання. Податкові розрахунки здійснюються з використанням відповідного методу уникнення подвійного оподаткування. Обмежена податкова відповідальність. Громадяни України, якщо вони не мають місця проживання на території Республіки Польща, підлягають оподаткуванню лише доходи, отримані на території Республіки Польща.